Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати снігову кулю. А ви, до речі, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. І почнемо малювати. Беріть простий олівець, фломастер або чорну ручку, кладіть аркуш паперу вертикально і намалюємо з вами велику кулю. Ось тут вона буде. Ви можете намалювати кулю за допомогою циркуля або, наприклад, обвести якусь тарілку чи кришку, або спробувати намалювати кулю від руки. Якщо ви малюєте від руки, робіть це спочатку простим олівцем. Кулю ми малюємо не до кінця, десь тут залишаємо місце. Знизу буде знаходитись підставка, на якій буде стояти наша снігова куля. З іншого боку так само намалювали до того ж місця кулю. І тут ми її об'єднаємо такою дугообразною лінією. По боках від цих ліній малюємо невеличкі лінії вниз під нахилом. Дивимося, щоб лінії були однакового розміру і закінчувались на одному рівні. І тепер, так само, як і кулю, з'єднуємо ці дві лінії. Можемо домалювати ще нижню частину підставки, дужка з одного боку, з іншого. І тепер їх так само з'єднуємо такою ж лінією. Підставка в нас готова, будемо тепер малювати наповнення нашої кулі. Тут ми намалюємо пінгвіна, і він буде тримати ось тут ялинку. І для початку намалюємо напівколо у верхній частині, це буде голова пінгвіна. Він буде у теплому шарфу, тому почнемо його малювати такою лінією. У вигляді невеличких дужок малюємо по боках шарф. І знизу об'єднуємо такою ж лінією, як і зверху. З лівої сторони намалюємо ще кінчик шарфа, дугообразна лінія в сторону, поруч ще одна, зверху лінії вужче, а знизу трошки ширші. І об'єднали. Маленькими рисочками ще намалюємо такий кінчик.
І як і голову, намалюємо тепер тулуб, але він буде більшим за розмірами. Малюємо таку дугообразну лінію, з іншого боку таку ж саму. В нас виходить таке наче коло, але знизу ми не з'єднуємо так лінії. Можна, звичайно, і так зробити, але краще намалювати ось таку хвилясту лінію. Пінгвіни мають чорне забарвлення з білим животиком. Тож відокремлюємо чорну частину пінгвіна такої ж форми, малюємо лінію всередині. Трошки відступивши від зовнішньої лінії, малюємо так до іншої сторони. І таку ж відстань, як ми зробили у цій частині, буде і на голові. Уявляємо тут цю лінію. Далі малюємо і до серединки закруглюємо. Ось тут центр, і лінія тут закінчилась. Так само з іншого боку. Малюємо і з'єднуємо. Вийшло вгорі наче сердечко. На цих випуклих місцях будуть знаходитись лапки. Невеличка лінія, тепер хвиляста, і закінчили. І така ж лапка з іншої сторони. І по боках намалюємо крила. До речі, крила у пінгвінів занадто маленькі, тому пінгвіни не можуть літати, як інші птахи. З іншого боку малюємо крило трішки припідняте, там буде він тримати ялинку. І розмалюємо тепер чорні ділянки пінгвіну. Це в нього чорне щільне пір'я, яке не дає пінгвіну замерзнути на суші та дозволяє швидко плавати у воді. А крила пінгвіну так само допомагають їм швидко плавати і вдало полювати під водою. Намалюємо тепер очі, дуже просто, вони будуть заплющені, тому малюємо невеличку галочку з одного боку і на тому ж рівні з другого. І між очима трошки нижче намалюємо дзьоб у вигляді перевернутого трикутничка. Можна ще намалювати візерунки на шарфі, в мене це будуть такі смужки. Між ними, якщо вистачає місця, можна ще намалювати хвилясту лінію. Так само не забуваємо про кінчик шарфа. Там намалювали такий же візерунок. І тут він буде тримати ялинку. Позначимо стовбур ялинки олівцем і від нього будемо малювати саму ялинку.
І малюємо від верхньої частинки лінія в один бік, в другий, наче такий трикутник, і хвиляста. З іншого боку закруглюємо так само. Тепер нижче лінії вже більші, з іншого боку закруглили. Останній ярус і ялинка готова. Тут ще трошки видніється стовбур. Я одразу, щоб потім не забути, витру олівець ластиком. І прикрасимо тепер нашу новорічну ялинку. В мене це будуть такі кулі. Малюємо сніг, на якому стоїть пінгвін. З іншого боку я цю лінію трошки опускаю і тут домальовую. Намалюю ще тут дві лінії, наче це маленькі пагорби, і цього достатньо. І оскільки це снігова куля, намалюємо сніжинки у вигляді кіл менших і більших за розміром. Наче щойно хтось кулю потрусив і в ній пішов сніг. Намалювали, і тепер на підставці у широкій її частині, ось тут можна теж намалювати сніжинки. Але малюємо їх вже детально, спочатку хрестик, тепер одна лінія з одного боку під нахилом, з іншого. І на кінчику кожної лінії малюємо галочки. На каналі, до речі, є урок по малюванню сніжинок з різними візерунками. Ви можете його знайти у списках відтворень під назвою «Новорічна тематика» або за посиланням в описі під цим відео. Посередині малюємо ще одну таку сніжинку. Загалом їх в мене буде три на однаковій відстані одна від одної. І у правій частині ще одна сніжинка. Малюнок ми намалювали, тепер його розмалюємо. Я розмальовую маркерами, якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери. Візерунки на шарфу я роблю червоним кольором, ви можете обирати будь-який інший, смужки червоні, а також хвилясті лінії.
І одразу червоним розмалюю верхню частину підставки. Різнокольорові прикраси будуть на ялинці. Якщо є світло-сірий, можна відтінити пінгвіна, під шарфом провести лінію. У боковій частині зліва, трошки знизу, на голові у лівій частині і трошки зверху. І цього достатньо. Саму кулю, окрім круглих сніжинок та снігу, розмальовую блакитним кольором. На білому снігу біля чорної лінії знизу проведемо лінію блакитним, під лапками пінгвіна та під цими лініями. Якщо є темно-червоний колір, ним можна додати тінь під кулю. Проводимо лінію вздовж чорної. Ще можна провести лінію у боковій частині, я це роблю з лівої сторони. Зеленим кольором, темнішим за ялинку, можна додати тіней на саму ялинку. З внутрішньої сторони вздовж чорної лінії проводимо лінію зеленим. А також вздовж чорної лінії можна додати зелену лінію на підставці. Це робимо, звичайно, у тому випадку, якщо ви так само, як і я, розмалювали нижню частину підставки салатовим кольором. Малюю ще лінію з лівої сторони. І блакитним іншого відтінку проводжу з правої сторони лінію вздовж чорної. Можна ще додати декілька невеличких штрихів, ось так. З іншого боку, головне не перестаратись, можна ці лінії не малювати. Таким чином ми показали, що це саме скляна куля. І малюнок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.